Круглий класичний імплант. Такі імпланти були, і зараз ще багато пацієнток, хто оперувався ще десь біля 5 років тому назад, вони ходять з такими ще імплантами. На сьогоднішній день таких імплантів вже немає. Приходить на зміну імпланти останнього покоління. У мене в руках два покоління. Чим вони відрізняються? Ми бачимо текстура, у одного імпланта вона більше вираженіша, а останнього покоління її або майже немає, або вона дуже мінімальна. Вони називаються також ергономічні, бо вони переливаються в залежності від положення. Якщо ми ставимо ці імпланти під м'яз, ми бачимо, як він переливається, і він переливається вже в анатомічну форму. На мою думку, ці останні імпланти круглі, з м'яким гелем, які називаються ергономічні, вони займають таке серединне положення між класичним круглим імплантом та анатомічним. Хтось каже, що вони виглядають як анатомічні, хтось каже, що вони більше виглядають до круглих, але головним чином на сьогоднішній день дівчатам це більше подобається, це на сьогоднішній день такий тренд. Дівчата, не соромтесь бути помітними.